Вітаю, друзі! Вітаю в цьому відео, в якому будемо розбирати, що таке домен, для чого він потрібен та як його використовувати в нашому сервісі, в сервісі AdsQuiz. Давайте спочатку почнемо трохи з теорії для тих, хто, можливо, не так тісно працює з таргетом, саме з таргетованою рекламою в Фейсбуці, в Інстаграмі, тому що тут можуть бути певні нюанси і нерозуміння, а взагалі при чому тут домен до квізів і так далі. Справа в тому, що якщо ми хочемо використовувати квіз не просто в форматі, типу створив квіз і додав його до себе в шапку профілю, або там, наприклад, кудись кинув в чатик, або запустив навіть рекламу з ціллю трафік. Якщо ви хочете використовувати цей квіз в рекламі, більш якісній рекламі, наприклад, через ціль конверсія, тоді вам необхіден домен. Чому? Тому що це правило самого Фейсбуку. На жаль, ми на це не впливаємо, тобто сам Фейсбук говорить про те, що якщо ви рекламодавець, якщо ви маркетолог, підприємець, неважливо, хочете запустити рекламу на якусь веб-сторінку і налаштувати ціль конверсія, тобто щоб реклама оптимізувалася на тих, хто, наприклад, натисне на якусь кнопку, відправить заявку, перейде на якусь URL-сторінку і так далі, то Facebook вимагає, щоб це був унікальний домен, який належить саме вам. Давайте зафіксуємо це. Знов таки, якщо ви вже такий досвідчений таргетолог, я думаю, для вас це відео нічого нового ви в цьому не дізнаєтесь. Тут стандартний спосіб налаштування адреси квіза як домену через DNS налаштування, через А-запис. IP, адреса є в інструкції в самому квізі, вставили, зберегли, все працює. Але якщо це для тих, хто розбирається на цьому, це відео можете завершити дивитися. Для тих, хто не розуміє зараз, про що я кажу, продовжуємо. Так от, якщо ви запускаєте, наприклад, рекламу в TikTok, TikTok Ads, або в Фейсбуці, точніше, або в Google Ads, тоді з доменом у вас проблем не буде, тобто там це не потрібно. Але якщо ви запускаєте рекламу саме з ціллю конверсія, і це Facebook, Instagram, тоді вам необхідно підключити власний домен. Важливий момент саме власний домен, тому що мені часто пишуть в техпідтримку, типу, навіщо, чому я должен купляти якийсь домен, підключати. Вони не зовсім розуміють контекст, вони не розуміють, що це не того, що ми так хочемо, а тому, що так хоче Facebook, це його правила, і ми повинні вам надати таку можливість це правило виконати. Як це працює? Коли ви заходите на платформу, і це неважливо, знов-таки, це квіз, це якийсь там конструктор веб-сторінок там, чи таплінк якийсь і так далі. Коли ви, наприклад, от ми з вами створювали, пам'ятаєте, ось цей квіз з англійської мови. Давайте ми ще раз його вімкнемо, щоб згадати. <clears throat> Тобто те, що ми з вами створювали. Так, давайте я одразу себе Ось так, і погнали далі. Так от, наприклад, ми його створили і хочемо тепер запустити його в рекламу в Фейсбуці. А що ми робимо? Якщо ми хочемо використовувати, наприклад, ціль охват, трафік і так далі, ну такі більш звичайні, скажімо так, цілі, ми використовуємо ось це посилання, ми його скопіювали та відправили. Вставили в рекламний кабінет. Ми ще з рекламою теж будемо запускати. Зараз саме про домен говоримо. Зверніть увагу, що цей квіз генерується автоматично за ось таким посиланням. Тобто якась там набор цифр букв, і потім йде adsquiz.io. Тобто adsquiz.io – це наш домен, який належить нам. За правилами Фейсбука, ви повинні підтвердити свій власний домен. Тобто ви не можете підтвердити наш домен, ви не можете підтвердити там домен якоїсь іншої компанії. Один піксель, так, один BM, один домен. Тобто ви повинні підтвердити, що цей домен, що це ваш сайт належить саме вам, використовуючи там три, наскільки я пам'ятаю, три варіанти. Там через код, через метатег або через запис на самому домені. Розумію, що зараз для когось це може бути трохи складно, але вибачте, як є, Facebook так просить, тому треба в цьому, <laughs> прийдеться в цьому трохи розібратися. Ну, ми зараз розберемось, думаю, у вас питань не буде. Так от, квіз створюється на нашому домені. Ви можете використовувати в будь-яких цілях, він статичний, він не зміниться, тобто ось він такий є, він такий залишиться. Ви можете його вставляти в шапку Інстаграму, кидати друзям, знайомим, в чатах, в групах і так далі. Окей, все буде працювати. Ніяких проблем. Знов таки, трафік, охват, на рекламу в Тіктоці, в Ads, в Google Ads, в YouTube, без проблем. Але якщо ви хочете запустити саме цю конверсію в Фейсбуці або Інстаграмі, тоді вам буде необхідно підтвердити свій домен. Що для цього необхідно зробити? Ну, по-перше, цей домен необхідно мати, тобто у вас повинен бути ваш домен. Якщо ви працюєте з клієнтом, в нього є якийсь сайт свій вже існуючий, наприклад, там взагалі якийсь сайт на WordPress, на OpenCart, на Joomla, на Weblium, на Wix, неважливо, є якийсь сайт з якоюсь адресою, то, скоріш за все, в нього вже є цей домен, тому що він не міг відкрити сайт без домену в принципі. Домен – це, друзі, просто назва сайту. Тобто, коли ви пишете там розетка.com.ua, да, чи UA, я не пам'ятаю, яка точна адреса. Ось ця розетка.com – це і є домен, тобто це назва вашого сайту. Вона унікальна, вона купляється мінімум на один рік, і ніхто не може більше назвати ваш сайт так, як ви його купили, так, як ви його назвали. Це те саме, що, не знаю, якщо простими словами, там в Інстаграмі є нікнейм, він унікальний, ніхто не може підписатися так само, як ви, саме URL-адреса, бо тоді ви не зможете нікого знайти, всі будуть з одним посиланнями, ну це не буде працювати. Тобто у вас може бути різне ім'я в шапці профілю, але саме аккаунт ваш знаходиться за унікальною адресою. І тут така сама історія. Кожен сайт – це унікальна адреса.
Так от, є домен, це коли ви купили домен, наприклад, там adsquiz.io або rozetka.com, comfy.ua і так далі. Це домен. Є таке поняття, як піддомен. Піддомен – це коли ви, наприклад, створюєте сторінку, яка знаходиться під вашим доменом. Наприклад, comfy.ua – це домен. Квіз comfy.ua – це піддомен. Тобто, зрозуміло, ви можете зробити посилання, яке буде відноситися до вашого домену, тобто, який ви вже там, наприклад, підтвердили. Але це буде допоміжна сторінка, за адресою якої взагалі може знаходитися взагалі інший сайт. Це може бути, знов-таки, квіз, це може бути якась інша веб-сторінка, лендінг, там якийсь таплінк і так далі, і так далі. Тобто будь-яка веб-сторінка. Тож, якщо нам необхідно підтвердити свій домен, нам спочатку потрібно цей домен купити. Де цей домен взяти, як його купити, взагалі як це працює. Давайте розглянемо це на прикладі сервісу Укрхостинг. Ось так. Це один із найвідоміших в Україні, напевно, найкращих. Не буду рекламувати, просто ми його використовуємо, нема проблем. Ви можете використовувати будь-який сервіс з покупки доменів, з розміщення своїх сайтів, це, в принципі, неважливо для нас технічно. Наприклад, я хочу купити якийсь домен. У нас там був квіз з англійською, давайте, напевно, там напишемо English, напевно, наприклад. Пишемо. Бачимо, що нам показує система. Ну, це такий English я дуже, дуже відомий запит. Тут буде домен, як бачите, вони космічні ціни. Давайте, напевно, English UA може. English UA. Вже теж такий домен не зовсім. Хоча, в принципі, бачите, є непогані варіанти. 84 гривні, 84, English UA сайт, Fun. Ну, Fun, як правило, це найдешевший домен, можете його купляти, коли бачите Fun, скоріш за все, це буде дуже, дуже дешево. 60 гривень. Тобто ми бачимо, що вартість домену, тобто якщо ваш сайт буде знаходитися за адресою English UA Fun, це вам буде коштувати 60 гривень в місяць. Ой, в місяць, вибачте, друзі, в рік. Це ціна за рік. Головне просто для вас зрозуміти логіку, як це працює. Ми хочемо запустити рекламу в Facebook. Окей, для цього ми розуміємо, що нам потрібно буде підтвердити свій домен, бо це одна з необхідних дій зі сторони Facebook. Без цього це буде не так ефективно, як з цим. Окей, нам потрібно свій домен. Що ми робимо? Треба взяти свій домен, якщо його нема. Якщо його нема, ми заходимо на той же Укрхост, вводимо назву. Тут можете ввести що завгодно, якщо це взагалі там немає ніякого відношення. Тобто, якщо ви розумієте, що цей домен буде використовуватись тільки для квіза, то ви взагалі можете назвати, в принципі, як завгодно, це не, ну, типу, не супер важливо насправді. Головне просто, що він буде ваш, він буде на вашому аккаунті. Цей момент зрозуміли.
Замовити. Тут звичайна покупка, як в будь-якому інтернет-магазині, тобто ми клікаємо замовити, замовити, вказати свої платіжні дані, там свою картку, і все окей, ви купили домен, тепер він буде у вас знаходитись. Я вже цей процес пройшов, зайшов в свій аккаунт, купив домен, ось він є. І я на ньому вже розмістив ось цей сайт. Зверніть увагу, да, що ось в мене URL-адреса квіза, який знаходиться за стандартним доменом, який знаходиться за доменом squiz.io. Так, бачите, наче бачите. А ось домен, який знаходиться саме за моїм унікальним доменом. Тобто бачимо Quiz Fitness Fun. Quiz Fitness Fun. Тобто це той домен, який я купив, і я розмістив мій квіз за цією адресою. Маю надію, що тут ми розібралися. Але, друзі, ще не розслабляйтеся, ще є певні нюанси. Тож, є домен, все окей, ось він є, все працює, все добре. Що ми робимо далі? Далі ми повинні на стороні Фейсбука підтвердити, що це реально наш домен. Тобто ми повинні доказати якось Фейсбуку, що це дійсно домен належить нам. Що нам для цього потрібно зробити? Для цього ми переходимо в бізнес-менеджер Фейсбуку. Переходимо. Business Setting. Переходимо в розділ Domain, Domains. Бачимо, що я вже це зробив, я вже це підтвердив. Да? Тобто в мене тут є пару доменів, які я вже підтвердив. Наприклад, я б його не підтвердив, як мені це потрібно зробити? Я тисну Додати, додати новий домейн, і я вказую, як він називається. То, наприклад, якщо це в мене був, де він там був? Доставка раціонів. Я вставляю цю адресу сюди, ось так, і тисну Додати. Бачу, що в мене домен не верифікован, тобто він не підтверджений. Тобто Facebook розуміє, що я типу додав свій домен, але він розуміє, що це не мій домен, тому що я ще це не підтвердив. І мені Facebook пропонує три варіанти підтвердження цього домену. Це може бути HTML-код, це може бути і тег, це може бути TXT-запис в DNS налаштуваннях. А насправді тут все дуже індивідуально, кому як зручніше. Я, чесно кажучи, коли тільки це правило з'явилося, воно не було завжди, воно відносно, ну як, не те, щоб нещодавно, але з'явилося там буквально, мені здається, пару років тому. Я спочатку підтверджував через метатег, мені було простіше, а тепер мені стало простіше через TXT-запис, робити підтвердження через TXT-запис. Зараз поясню чому. Наприклад, я вибираю, окей, я хочу підтвердити цей домен за допомогою TXT-запису. Вибираю цей варіант. І мені Facebook просить: зайдіть в налаштування вашого домену, в ваш аккаунт та внесіть ось цей напис з типом запису TXT. Не пугайтесь, зараз все буде зрозуміло. Я просто це копіюю, клікаю, воно автоматично копіюється. Повертаюся до моїх налаштувань. Заходжу в налаштування домену. Давайте я так приближу, щоб прям було зрозуміло. Налаштування домену. Клікаю. В мене відкривається ось така табличка. І мені потрібно зараз додати запис, вибрати, як просить Facebook, TXT формат. І ось тут ставити ось ці дані, які я там скопіював. Тут ви можете вказати просто, в принципі, собачку, наприклад. Додати. Є. Бачимо, що... Так, ми бачимо, що не бачимо. Бачимо, ось воно. Квіз, Fitness Fun, TXT запис додав. Для чого це роблю? Для того, щоб коли я зараз повернусь в Facebook, натисну «Перевірити», Facebook зайде зі своїм так званим спайдером, це спайдер Facebook, такий павучок, як так його в народі називають. Це умовний бот, який заходить на сайт і дивиться, чи відповідає він там певним критеріям. В моєму випадку цей бот повинен перевірити, чи є на цьому сайті ось цей верифікатор. Тобто бачимо, тут є збереження, дочекатись, поки тут не буде три галочки. Насправді ще після цього хвилин 5 краще теж почекати. І після цього я повертаюсь в налаштування ось сюди і тисну «Верифікувати домен». О, до речі, <clears throat> вже підтвердився одразу. Супер, бачимо, що все верифіковано. Це значить, що тепер ми можемо використовувати цей квіз в рекламі з ціллю конверсії. Але тут ми наче розібрались, але ми так і не зрозуміли, я так і не сказав, як зробити так, щоб цей квіз, наприклад, ось цей квіз, який ми створювали, був не за ось цією адресою, а за вашою, саме за вашим доменом, за вашою назвою сайту. Давайте розглянемо, як ми це зробимо. І так, в нас є ось цей домен. В мене вже за ним знаходиться квіз, бачимо, да, ось цей квіз. Тобто мені потрібно або видалити цей квіз і розмістити на цей, або я зроблю ще краще, я створю новий запис саме під мій новий квіз. Тобто в мене буде знаходитись два квіза за моїм доменом. Один квіз буде знаходитися під основним доменом, ось цим, квіз Fitness Fun, а інший квіз я зроблю під доменом. Пам'ятаєте, як я казав, що Comfy.ua це домен, а квіз Comfy.ua це піддомен. Давайте зробимо так само, я зроблю зараз, додам запис. І це буде в мене А-запис, на якому буде знаходитися інший квіз. Тобто в мене буде декілька квізів. Що я роблю? Я заходжу в цей квіз, переходжу в налаштування. В мене тут є прямо окрема така колоночка, окрема напис «Підключення власного домену». Клікаю на нього.
Далі, в мене тут, в принципі, доволі таке просте налаштування, якщо так можна сказати. Мене просить скопіювати ось цей IP, усю IP-адресу та вставити його в налаштування мого запису. Якщо простими словами, я переходжу сюди, створюю А-запис. Чому А-запис? Бо бачите, ми тут пишемо: створіть, будь ласка, А-запис з параметром IP ось таким. Я переходжу, створюю А-запис з параметром IP ось таким. І якщо я хочу, щоб це був піддомен, я тут вводжу ту адресу, за якою буде знаходитися піддомен. Наприклад, English. Наприклад, English. Ви тут можете вказати що завгодно, взагалі, політ вашої фантазії. Додати. Тобто бачимо, так, що є Quiz Fitness Fun, мій основний домен. Тут, бачите, стоїть крапка. І перед цією крапкою буде піддомен. Бачите, да? Субдомен. Нехай це буде English Quiz Fitness Fun. Окей? Окей. Тиснемо додати. Запис додан. Просить почекати нас 15 хвилин. Що ми тепер з цим ділом всім робимо? Ми копіюємо ось цю адресу, тобто English Quiz Fitness Fun, йдемо в наш конструктор і замість ось цієї адреси, яка тут створюється, ми вставляємо цю адресу, ту, яку ми тільки що з вами тут створили. Тобто ми створили і вставляємо його сюди. Для чого це робиться? А ми зараз просимо умовно, вже тепер ми звертаємось <laughs> до квіза. Спочатку ми працювали з Фейсбуком, тепер ми працюємо з квізом. Ми зараз просимо квіз, якщо так можна сказати, алгоритм квіза, перевірити, чи знаходиться за цією адресою наш квіз з А-записом з ось таким параметром. Тобто ми перевіряємо, чи є А-запис з таким IP-адресою за цією URL-адресою. Якщо це так, якщо такий запис є, якщо там буде А-запис з нашим IP-адресою, тоді він по цьому адресу буде відкривати цей квіз. Тобто це працює таким чином з усіма веб-сторінками, конструкторами, взагалі неважливо. Зберегли. В принципі, це все. Ви зберегли. І, як правило, єдине, що тут, можливо, трохи буде треба почекати, тому що, скоріш за все, квіз буде доступен одразу. Ну, давайте перевіримо, я не впевнений, але давайте перевіримо. Да, бачимо, що він доступен одразу, але зверніть увагу, що є ось така історія, нам пишуть, що з'єднання не конфіденційне, тобто, типу, небезпечне. А чому так відбувається? Тому що Це ще одне поняття, яке вам прийдеться сьогодні вивчити. Є таке поняття, як SSL-сертифікат. Це сертифікат, який відповідає за безпеку з'єднання між користувачем і сервером. Ще десь років, напевно, 10, ну, напевно, 10 точно. 10 років назад такого в цілому ще поняття не було, тобто це майже не використовувалось. Сьогодні це вже є обов'язковим, тобто з'єднання повинно бути конфіденційне та захищене. Для цього використовується SSL-сертифікат. SSL-сертифікат виписується на стороні того сервісу, який розміщує цю сторінку. В нашому випадку це AdsQuiz. Тобто це наша проблема, наша, ну як проблема, це наша задача виписати сертифікат на ваш домен, на вашу конкретну адресу. Цей процес може займати деякий час, він не від нас залежить, тобто запускається певний скрипт на сервері в нас і виписується сертифікат. Іноді це відбувається там за 5 хвилин. Іноді це може зайняти 2-3 години. Тут мені складно сказати, на жаль, не можу сказати якусь конкретну цифру. Зараз, наприклад, я можу оновити, і він буде працювати. Да, я <laughs> оновив, і він, бачите, вже працює. Тобто, ну, скажімо так, пощастило, відбулося швидко. Мені здається, в принципі, це в більшості випадків відбувається швидко. І дуже рідко, коли там якась така велика затримка є. Тепер бачимо, що з'єднання безпечне, ніяких повідомлень немає, тобто ми одразу перейшли і все добре, все відкрилося за цією адресою, все окей. Зверніть увагу, що тепер в мене з'єднання безпечне, бачимо, так, типу, що є сертифікат виписаний, все добре. Ніяких претензій, сертифікат дійсний, до квізу немає. Насправді це не так складно, як вам здається, можливо, просто що там ви перший раз це могли створювати. Скільки от зараз там 20 хвилин, так, це відео вже йде більше 20 хвилин. Тобто, по факту, за 20 хвилин ми створили домен, налаштували, все підключили, все працює. Тому, ну, не так складно, як <laughs> вам може здатися, просто це необхідно зробити один-два рази для того, щоб в подальшому у вас не було з цим питань. Але це доволі корисна функція, ну, маю на увазі розуміння цієї функції, тому що це дасть вам розуміння, як працювати з іншими платформами, сервісами, там, конструкторами сайтів, квізів і так далі. Бо знов-таки алгоритм дій, він усюди плюс-мінус однаковий. Тільки різна IP-адреса буде, звичайно. Тож, давайте ще раз проговоримо. Ми купляємо домен. Якщо ми хочемо використовувати в рекламі Facebook з ціллю конверсія, підтверджуємо цей домен в Фейсбуці. Так, тобто заходимо сюди, додаємо його, обираємо формат підтвердження, копіюємо той ідентифікатор, вставляємо на домен, підтверджуємо його, і після цього вже налаштовуємо на стороні квіза. Налаштування на стороні квіза, воно знов-таки не складне. Вам необхідно скопіювати назву вашого домену, вставити його ось сюди і зберегти. А на стороні самого домену вам потрібно створити А-запис з IP-адресою нашого сервера.
Все, зберегли. Тобто там зберегли, там зберегли, тобто по факту ви просто направляєте з двох сервісів в одну точку. Тобто ми з квіза направляємо на ваш домен, а з домена ви направляєте на наш квіз. І таким чином вони тоді друг на друга посилаються і все працює. Це відбувається любов. Знов таки я зроблю акцент на тому, що якщо ви не запускаєте, не плануєте запускати рекламу квіз, а хочете використовувати там в якихось своїх цілях, якусь кнопку додати, в бот додати, там, не знаю, ще кудись, просто в інсті, в Директі це використовувати, там в шапці, в якихось посиланнях закріпити і так далі. В принципі, це можете взагалі забути про це, що ви побачили, це, в принципі, не обов'язково. Це відео саме для того випадку, коли ви захочете запустити квіз в конверсію, в рекламу Фейсбуку. І тоді у вас виникне питання, а як це зробити? Ось, тобто, думаю, що ми з цим розібралися. Знов таки, друзі, якщо складно, якщо не зрозуміло, є тут у нас така чарівна кнопочка, маєте питання, нова розмова і пишете. Олександр подивився, ну, або не Олександр, можливо, буду не я тут відповідати, але можете написати, що дивлюсь відео на Джемі і так нічого і не зрозумів. Будь ласка, поясніть ще раз. А можливо, в такому випадку напишіть, ми пояснимо ще раз. На цьому, в принципі, я буду завершувати відео. Тобто ми з вами створили наш квіз за певним посиланням, за унікальним доменом. Тепер ви можете його використовувати в рекламі, в цілю конверсія, все буде працювати, можете налаштувати пріоритет подій. Ми про це ще поговоримо в наступних відео, саме про рекламу в Фейсбуці. І, в принципі, оптимізувати рекламу на подію лід в нашому випадку. Тож, на цьому відео завершу. Як завжди, чекаю ваші питання. Будь ласка, директ відкрит, пишіть і побачимося в наступному відео. До зустрічі!